Серйозна серія. Ми знаємо, що чорний кмін – це унікальний компонент, багатий на вітаміни, також і мікроелементи, також фітостероли, які мають протизапальну дію. Тімогідрохінон і тімохінон мають фунгіцидну дію і знищують патогенні грибки. Ми знаємо, що патогенні грибки – це є лупа, в частності, хоча вона буває проявляється і ще не тільки від грибків, вона може також проявлятися від неправильного харчування, від захворювань різних, але в частності здебільшого в нас грибок це і викликає лупу. Тому ця серія дуже унікальна для того, щоб лікувати саме лупу і навіть себорею. Це, ну, ніби така посилена, гірша вже, ніби гірше захворювання, чим лупа. Це вже трошечки глибше таке треба посилене лікування. І також хочу сказати, що обов'язково використовувати серійно, тому що коли ми приходимо, наприклад, до лікаря, лікар нам не приписує одну пігулку для того, щоб ми вилікувались. Він виписує нам цілу серію ліків для того, щоб ми дійсно вилікувалися. Тому завжди пропонуйте серію своїм клієнтам, ну або беріть собі також серійно. Використовувати також, як і попередній, трубчасти проти дуже добрі є ріст нового волосся. Дякую вам за відгуки. Деякі ступені потребують додаткового середини лікування. Так, це однозначно. У мене є клієнтка, яка дуже любить тмин, у неї псоріаз, себорея, вона, до речі, лікар-педіатр. Так, да, це досить серйозна така серія, яка дійсно йде лікувальна. Вона йде для всіх типів волосся, можете пропонувати всім, у кого є проблема. Ну, також можна для профілактики, не обов'язково вже лікування, якщо в людини немає, там якісь склонність є до виникнення цього. Особливо зараз влітку то ще не так лупа, тому що сонячні промінці, вони вбивають оцей грибок ніби. А от зимі, коли вже ми вдіваємо шапки, вдіваємо там якісь капюшони, в нас йде як парниковий ефект, і цей грибок тоді прогресує. Ось тоді ця серія то необхідна просто для людей, в кого є ця лупа. Так, йдемо далі.